Це Олексій так хрипить після Оболоні.
Дарт Вейдер.
Тоді це не трактор, а машина.
Тоді це тарануха.
Так, все, переходимо до другого раунду.
Ну.
Ось теми раунду номер 2. Теж, в принципі, очевидні назви, але по ходу буду випадку що пояснювати. Останнє там питання було про що, про кого? Блін, за один, там про Італію, що там було, я не пам'ятаю, що там було. Але хто його взяв?
Я.
Так. А, Вова, так, здається? Так.
Да.
Тоді обирай наступного.
Давай УПЛ 8.
Так, ну тут все про чемпіонати України і УПЛ, відповідно, різні всякі прикольчики. Сергій?
Тамерлан Гусейнов.
Тамерлан, чи Тімерлан він навіть, так. <clears throat> Обирай.
Ну, давайте, хто забив цей гол, подивимось.
Ну, тут треба буде назвати, хто забив той чи інший гол. Що логічно.
А, <laughs> ну, да, я поняв. Ну, давай, хто забив цей гол 6.
Да. За 6. Сергій Дігтяр.
Ну, я думаю, це він про Марадону.
Ні, не то, не то. Сергій Барановський.
Я хотів зняти руку, але хай буде гол Бергкампа Ньюкаслу.
Да, Іан Райт, Арсенал, тому тут логічно.
Поганий гол.
Ну, Гліб би сказав, що це лучший в історії АПЛ.
А він, здається, так і
Навірно, так і є.
А фанати Ньюкасла кажуть, що поганий.
Так, Сергій.
Хто забив цей гол 7, давай.
Очо?
Ну, це Ван Бастен і Тайсон.
Да, абсолютно правильно.
Давай УПЛ з 10.
Очо?
Може, це Карпати?
Ні. Женя?
Ну, Закарпаття хай буде.
Ні. Сергій Дігтяр?
Ну, давайте, може, це Говерла.
Да, оце вже правильно відповідь.
Ну, а,
А це ж є Закарпаття.
там от треба дивитися ще Закарпаття і Говерла,
Ні-ні-ні, це різні.
А вони
це різні.
По-моєму, це різні.
грали в першій лізі Закарпаття, і наступний сезон це стала Говерла.
Ну,
Ну, блін, ну.
Ну,
все, що, в чому я сумнівався, все сказали.
Косирін ще, чи хто там тренував, і, здається, потім наступний сезон.
Ну, але ж загадана була Говерла, тому ну, питання не повинно.
Ну ладно, да.
Ну, да, бо це як останній клуб, він уже зараз не існує.
Хай буде.
Після навіть так Закарпаття була ще Говерла,
Хай буде так. Хай буде так.
тому наступне питання. Так, Сергій?
Ну давайте хто забив цей гол 8.
Очо?
Бейл.
Да, саме він.
А там, де треба кнопку давити, Олексій давить як вужа.
Боженька.
Коли бачу мало букв, одразу нажимаю. Давай УПЛ з 9.
Сергій?
Андре.
Хто?
А, блядь! Ладно, я вже сказав перше.
Ну кажи, кого, да, кого ж сказав, давай вже, щоб по справедливому.
Я сказав Андре, але це Фернандіньо.
Так, Діма Дівейт.
Фернандіньо.
Дякую.
Ні.
Діма, вибач!
Блядь. Це не асист, Сергій, це не асист взагалі.
Кирило.
Це автогол.
Це асист на порожні ворота, а ти пробив вище, знаєш.
Це автогол.
Блядь, це, мабуть,
А, чекай, чекай.
Кирило, Кирило, Кирило.
Я ж чекаю, поки дадуть сказати. Елано.
Елано.
точно.
Блядь, да, Елано.
Так.
Стопудово Елано.
А Елано дебютував чи він ще перед Шахтарем дебютував?
Ні, ні, саме в Шахтарі він дебютував.
Елано, да, Елано.
Давай стадіони спробуємо.
Так.
Так, ти мені додав?
Додав. <laughs> Я тобі додав. Да, є.
Ферна був дуже юний, да.
Бо я знаю, як це буває. Давай стадіони за 6.
Ну, тут треба вгадати або стадіон, або, може, якийсь факт пов'язаний з певним стадіоном. Євгеній?
Сан-Сіро, Джузеппе Меацца.
Угу.
А я думав, це про Верес Чорноморець.
Да, у них один спільний стадіон, все правильно. Так, Женя, давай.
Давай стадіон за 8.
Очо?
Велодром у Марселі.
Да, добре.
Так, давай фінали за 10.
Так, різні фінали різних змагань, про певні фінальні матчі. Питання. Кирило, нічого собі.
Блядь, або Сербія, або Румунія.
Ну, ЛЧ.
Можна казати чи ні?
Особливо. Так, Кирило, 2 секунди. Ну добре, знімаю. Ну, якщо не кажеш, вже ж я пару разів людям, які не відповідали.
Так, добре, зніму, да.
Да, але на наступного разу, вже якщо відповіді немає, я буду мінусувати. Так, sorry, Jesus.
Ну це Црвена Звезда, вони грали на...
Ні, ні. Не останні.
Вони на Камп Ноу грали, Црвена Звезда.
наразі. Сергій Барановський.
Ну, то ж, блядь, Аякс.
Ні.
Теж думав.
Очоа?
Ну, я думаю, що це знову Марсель.
Ні.
Франція. Ні?
Ні, ні. Ще охочі є.
Чекай, чекай.
Так, до речі, якщо хтось відповів уже, то повторно він на те саме питання відповідати не може.
А я ось, наприклад, я ж не відповідав. Але...
Ну, ти можеш. Я просто для тих, хто вперше розповідаю.
Я знаю, коли
Все, я зрозумів. Можу, чи можу я?
Так, 10 секунд на подумати.
Я вже знаю, ну, коротше.
Женя?
Ні, блін.
Ні? Ну, так, тоді...
Можна я скажу?
Давай.
Свою версію.
Давай.
Мені здається, Дортмунд виграв в Мюнхені.
Да. От класичне, одне із варіантів класичних, Der Klassiker. Так, тут у нас...
Да, вони в Ювентуса виграли, да.
Так, хто у нас вибирав це питання?
Очо?
Ага. Ну давай тоді за 10 легенди.
Так, ну, вгадати легендарного гравця. Знову ж таки, нічого такого. Для Очо це не Коноплянка. Так, Женя?
І не стриж.
Боже, бразилець. Гаучо?
Ні.
А я що за потрібно?
Вова?
Гаррінча.
Бразилець, але да.
Ой.
Саме він.
Ліга Гаучо робить з людей.
Давай тоді попробуємо ще УПЛ 6.
Очо?
11.
Абсолютно правильно.
А таке було вже питання. В когось.
Да, коли?
Та в тебе було.
Ні, воно було там по-другому
Ні, мене не
Ну, інтерпретоване трохи інше, але на
сформульоване. Да, про цей матч було, да.
А, ну я не пам'ятаю.
твоєму спортивному квізі було.
Ну, це нормально.
Ну,
Я навіть не пам'ятаю, що в мене це було.
коли
Так, ну ладно.
Я коли готував квіз, я теж додумав, бля, що я вже це в когось чув. Да.
Давай УПЛ за 7.
Очо?
Ну, УПЛ, організацію УПЛ. А, президент?
А, тут про нього він.
А, президента назвати? Ну, я не знаю, хто президент УПЛ.
Ну, не знаю.
Ну, Каденко, <laughs> хай буде, я не знаю, хто там президент УПЛ.
На жаль, ні. Так, Сергій.
Це колишній президент ФК Харків. І він очолив УПЛ.
І ти відтягуєш, і бо згадуєш прізвище.
І, блядь,
Я
він був це Даніло, блядь.
Да, точно.
Добре.
Він був в партії Юлії Володимирівни, я це ще хотів сказати. Так, як не говно, то партія. Давай тоді. Хто забив той гол 9?
Ти спочатку давай тоді відповідь, а потім всі свої дідівські спогади про те.
Добре, я ж, ну, треба було.
Все надасть нормально. Так, хто забив гол за 9, так?
Да.
Очо?
Ну, напевно, ні, це я просто іншу історію згадав, але я вже скажу, що це Дані Алвес. Я просто згадав, що там якийсь чувак зі збірної України, коли вона грала з Бразилією, хотів обмінятися футболками з одним чуваком, обмінявся з Дані Алвесом випадково, але це взагалі інша історія, тому я мінусов
Ну,
Тут не грав.
вважаю.
на жаль, мінус. Так, чи є ще охочі? Ну, вже підказок не буде, бо вже була відповідь одна. Тому думайте, що це за футболіст, де він грав, що це міг бути за футболіст.
Він попросив вибачення в Богдана Шуста.
О, да, він забив гол і попросив вибачення.
Ну, не вона.
А що Шуст таке пропускав?
5 секунд на подумати ще.
Від Барселони він теж, кстати, пропускав, але.
Так. Діма Ватрас?
Блін, от сильно не смійтесь, але я щось не стояв тоді, коли Палоп забивав воротар за Севілью.
Да, да, воно.
Да.
Да. Я думаю, що ж я пропускав, блядь, це ж Палоп. Це ж під Шарафудінова.
Добре. Да. Обирай.
А фінали за 7, sorry, я думав, що я говорю з вімкненим.
Очоа?
Мбаппе.
Саме він.
Це ж твій любимий игрок, да, Льош?
Да, після Таранухи. Так, давай стадіони за 10.
Сергій Тяр?
Це. Ой, блін. Ладно, Міленіум.
Ні, ні, на жаль.
Там,
Це я хотів на фінал залишити це питання, але тоді вже думаю, ладно.
Да.
Так, а ну ж, ладно, теж підказки вже не буде, але чисто математику примініть.
Ну, це щось 10. Так?
Ну, типа десятиліття, але що за, я не можу зрозуміти.
Щось 10. <laughs>
Да, але подумайте.
Якби я знала назву, я б, може, сказала. На яку мову треба перекладати? Іспанську, італійську?
Українською просто скажи і все.
Так, в 2001 році, а назви він зміг в 2011.
Діма Ватрас.
Ну, блін, в Польщі є точно якийсь стадіон, який називається або десятиліття, або щось типу того, але я не пам'ятаю, це треба місто назвати, чи можна просто десятиліття?
Ні, відразу, на жаль, ні, не туди.
Я поняв.
Діма Дівейт.
Хто як не я міг відповісти?
<laughs>
Це ж сумський ювілейний.
Блять, точно, да, сука, да.
А, ну да. А чому не в 2006-му тоді? Типу 5 років теж є.
Ну, все-таки кругла дата вважається все-таки ювілей, то такі 5 років.
Таке собі, я думаю.
Мені аж жалко було це питання не на фінал залишати.
Ні, в 2010-му він теж відповідав назві, бо 10 років
Ну, саме
Ні, ну йому 10 років.
незалежності.
Ні, так, ну, чому?
Стадіон.
У 2011-му стало 10 років тому і...
Я зрозумів, коли ти сказав українською, я почав думати про українські стадіони.
Коротше, ладно, там стадіон же ж був побудований і названий ювілейний, бо він побудований на десятиріччя незалежності України. У 2001 році,
Коротше, не цей, <laughs> не докапуйся.
ну, я так просто, щоб ви поняли, чого його ювілей.
Я понял.
Коротше, ладно, приїхали.
Ні, да я все нормально, так, я зрозумів, але тут питання таке, трошки.
Ладно.
Пілати Карибського моря питання.
Да.
Так, Діма, вибирай.
А, це я. Давай стадіони за 9.
Павло?
Бомбонера.
Бомбонера. Так.
Бомбардіро.
Закриємо.
Росонера.
Закриємо цю тему.
Очо?
Ну, тому що це максимальна місткість олімпійського.
Ні. Діма Дівейт?
Ну, тому що потім його реконструювали, і він став менше вміщувати.
Да, саме так.
Обирай.
Тільки в мене все ще мінус.
Да,
Ти, мабуть,
Стоп, а кому я ще?
Ти Сергію, здається, поставив.
Блін. Так, це було за 7. А, так, тоді чекаю. Так, sorry. Промахнувся.
А то я <laughs> хотів розслабитися, щось не можу. Ладно, давай, хто забив цей гол за 10.
Очоа?
Перший це Яремчук, а другий, ну, гравець Дніпра у 21-му році, хто завгодно може бути, нехай буде, там, не знаю, Біл якийсь.
На жаль, ні. Женя?
А, я не повинен, я вже поклав руку.
А хто там був? Бо я, ну, так ви не кладіть руки, бо поки відповіді немає.
Забити на 8 секунд.
Добре, хто там другий був?
Я був аж третім. Блядь, та цей чувак мем, який в Динамо зараз, я забув, як його звуть.
Коротше, я дивлюсь, що в мене зараз Діма Дівейт наступний, тому так, Діма,
Ні, я пропущу.
пропустиш? Добре, так, Сергій Дігтяр.
Вибачте, я забув.
Ну, я так розумію, що з Дніпра 1 це Довбик був.
Ні. Ні.
Та, блядь, як його звуть?
Вова Майдан?
Яремчук і Костевич.
Ні. Ще.
А Костевич хіба грає в УПЛ?
Ну, відповідь прозвучала.
Та він хоч десь взагалі грає.
Так, а Женя, ти хіба не казав? Я щось не можу.
Ні, не казав, я пропустив тоді.
А, не казав? А, добре, кажи тоді.
Давай, хай Супряга.
Хто-хто?
Супряга.
Ні.
Ні, він тоді вже не був в Дніпрі один точно.
О, блін, я теж це правда хотів сказати.
Олександр.
То може Гуцуляк, я не знаю.
І хто другий?
Яремчук.
<laughs> Да, саме так.
Ну, це.
Бля, оце в мене була думка між Гуцуляком і Піхальонком, а як ти це перевіриш?
Як я це? Ну, я, блін, в інтернеті ж, напевно, шукав це.
Ні-ні-ні, я маю на увазі. Ну, коли ти відповідаєш.
А, ну, в мене була ідея написати, що він хоч грає у УПЛ, але в нього був досвід закордонний. Типу, він в Вільяреалі ж там Б. Але я вже вирішив це не дописувати. Подумаю, найважче питання хай буде трошки складніше.
Ну да.
Так, Саша, обирай.
Давайте фінали 8.
Тут саме прикметник. Треба назвати одне слово. Прикметника. Для тих, хто давно НМТ ЗНО писав і чи просто екзамени здавав. Слово, яке відповідає на питання, які є. Кирило?
Золотий.
Да, саме так.
Точно.
Голо Агахове.
Мгм.
Агахова.
Фінали 6.
Очо?
Між Угорщиною та Німеччиною в фіналі 54-го року.
Добре, добре, все.
5-3.
Фінали за 9.
Очо?
Ворскла, Чорноморець і Таврія.
Добре, все, питань нема.
Так, і тепер легенди за 8.
Сергій Барановський?
Олег Блохін
Да, та знаменита четверка захисників, яку вводив і забивав гол.
А я думав, це про Арсенал.
показував цей гол, нападаючи. Ну, давайте гравці 9.
Діма?
Блін, ладно, я зашвидко нажав, але скажу Начо.
Ні. Очо?
Крос?
Ні. То що це легенда. Даша?
Ой, а я випадково, але ну, можу що сказати. Нехай це буде Левандовський.
Майже, майже. Він дуже близько був, але ні.
А я з Німеччини хтось, ну скажіть хтось, будь ласка.
Sorry, Jesus. Так, мікрофон там може вимкнений.
Я скажу, що це може Серхіо Рамос?
Ні. Ні.
А, блін, чого ви це ім'я не називаєте, якщо воно прям
Саша?
Ну, так це
всіх на устах?
Саша, кажи.
Модріч?
Ні. Ні. Ну, це наче більш-менш відомий факт, такий, ну, він реально єдиний. А до того, як Реал...
Ну мені кажеться, що його вже хтось догнав.
Ну, давай називай. Ні, перевіряв нічого.
Ну, це Пако Хенто.
Да, це Пако Хенто.
Хто це такий взагалі?
Що?
О, це золотої пори Реалу, коли вони в 60-х громилися і всіх і вся у Лізі чемпіонів. Він був довго жителем клубі, по лівій бровці бігав, а ми по правій. Ну, коротше. І так як він був найдовше в клубі, то він і майже всі...
Мені здається, що минулого року з ним зрівнялися Модріч.
Да, з ним Карвахаль зрівнявся.
А, Карвахаль, да?
Да.
Чи Модріч?
Ну, Карвахаль реально.
Карвахаль.
Обоє.
Ну, коротше, Карвахаля не звучало в будь-якому разі, тому... Та, блін, наче перевіряв. Ну, ладно, добре, так, Сергій, обирай.
Ну, Пако Хенто був перший за той, який це зробив. Легендарні гравці 7.
Очо?
Пірло.
Да, знаменита цитата, про те, як він виграв чемпіонат світу. Ну, і останнє.
Я завжди відповідаю на передостаннє питання, щоб не обирати потім.
Ну, давай. Щось дуже довга пауза. Я думав, на перші секунди їх буде. Сергій.
А, блін, все, я думав, що це... Все, ладно, знімай, мінус.
Ну, так, вже тепер я буду. Так, Даша.
Ну, це ТНМК Конго?
Легендарного нападника треба назвати.
А так тут написано автор пісні. Бля, я не пам'ятаю, що там співалося.
Цей легендарний нападник. Ну, тоді, на жаль, мінусую або когось, хто перший в голову прийде, називає.
Треба пісню згадати.
3 секунди.
Та каже Шевченко, ти й все.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Тарануха.
Ну, на жаль, на жаль.
Бля.
І досі немає охочих.
А тут не написано, кого назвати. Тут не написано, кого назвати.
Ну,
Я
Цей
легендарні
думала,
легендарний нападник плюс тема легендарні гравці.
гравці.
Треба назвати гравця. Ну ви що, класику ж класика. Діма.
Ну, дивись, дивись, я хотів би уточнити, я вже от просто зараз загуглив. Я називав Начо, в нього теж 6 перемог в Лізі Чемпіонів.
Така 7 там, чи не 7? Блін, 6.
Там 6 наче було.
А може числа переплутав? <laughs> А, добре, загугли, скільки у Хенто.
Зараз.
Добре.
Добре, якщо пішла така пісня, то я гуглив авторів найшвидших голів в УПЛ, і на другому місці Косирін.
Так, а там не було про друге? Добре, але на якій секунді?
там не було, там було 2 на восьмій.
Там двоє, вони, та, обоє на...
Яремчук на першому, Косирін на другому, а Гуцуляк на третьому.
В цього,
Так, ну не знаю, я скрізь гуглив, що ці молодь.
в Хенто, дивись, дивись, в Хенто 6, і його рекорд повторили Крос, Модрич, Карвахаль і Начо. Тобто я
Ой, так.
Я теж гуглив це питання, подумав, може, я щось не розумію.
відповідав першим Начо.
Так, добре, давайте зараз з цим питанням розберемось, потім будемо...
Я пам'ятаю слова. Плакав, а я ржав.
Так, що...
Ха-ха, наче рота не зламав. А що там за перше слово, я не пам'ятаю.
Ну, я це досі, це реально цю пісню, то, ну ви що, ну, серйозно?
Ні.
Ну, добре, 5 секунд. Сергій?
Ну, давайте, хай буде Марадона.
Ні, ні.
Ні.
Я знаю, хто це вже, але... Ладно.
Ну, 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5.
Я вже ж не відповідав.
Ну, і хто це був? Сергій каже, просто вже поза конкурсом.
Месі.
Та й ви що?
Ні.
А, Батістута.
Тут
Батістута плакав, я ржав.
а я ржав, так.
Добре.
Батя гол.
Так. Добре, давайте тоді розбиратися. Тоді, ну, блін, тому, хто відповів правильно, я вже залишу, але так, Діма, тоді це було питання, по-моєму, за... Зараз так.
Ніби за 9, виходить тобі мінус 9 і ще тоді плюс 9. Виходить. Тоді 4 бали в тебе буде.
То верніть мені теж, може, 9 балів.
Так, хто там? Які там ще були прізвища? Бо, ну ладно, це мій затуп уже. Хто там ще?
Крос, Модрич, Начо і Карвахаль.
Так, Кроса хтось називав і Модрич.
Я називав Кроса, да.
Кроса, так. Я це хто?
Це я.
Ти, да? Бо я не... Так, і Саша, ти називав Модрича, да?
Да.
Ну, тут уже один раз, sorry, буде трошки.
Але 8 плюс 18 це ж буде 26.
Ти їх багато додаєш.
Ні, 14, ні, 4, 8.
А мені 10. Мені 10.
Було 8, було 8, стало 22.
Трошки, ні, стоп, 8, 19 має бути. То дивися, тому що я відмінусував 8 і ще маю доплюсувати 8 за правильну відповідь.
Так там 9, по-моєму.
Там 9.
Тобто 18 я. Так, комусь я був неправильно щось поки говорив.
Так, ну дивись, у мене було 8, плюс 18 це буде 26.
Все, да, я поки говорив, десь міг щось трошки. Так, все, другий раунд завершили, переношу бали на третій і будемо продовжувати. Так, 2 хвилинки, може 3. Зараз би пошутити, але трибунівські на мене образяться, тому не буду.